Так. Погнали. <laughs> Фішка наша работає. Люди, яким інформація буде для всіх людей, тому що саме важче це старшим людям. Молодим людям зараз дуже швидко перепрошиватися, вони це все розуміють. Я, наприклад, своєму сину говорю деякі речі, які я досягнув в свій вік, і дуже з великими затратами, фінансами і можливостями. Він говорить: "Да, я знаю". Щось йому скажу, він раз-раз, чик-чик-чик, та я понял. Моментально їм доходить. Нам треба стільки годов. Бачите, їм легше це все дається, тому що в них немає програм старих, як наших Совєтського Союзу, які блокують наш розвиток. Ми вперті, і ми не хочемо бачити нової інформації, не хочемо приймати нового міра, не хочемо приймати нових енергій. Ми хочемо, щоб була зона комфорту, яка була колись. І ми питаємося її зберегти. За рахунок того, що ми хочемо зберегти стару зону комфорту, як було, ми не приймаємо нового і хочемо оправдати його. От, він пішов зрадив, бо йому пороблено, я його любила, в мене було все як в тумані, тому що мені він поробив щось. Може, це любов. Важко признати, що це любов. Важко признати, що він любить жінку і любить і любовницю, і не може просто вибрати. Важко признати, правда? Краще сказати, в мене життя було все як в тумані, я цього не пам'ятаю, він мені щось зробив, він мені підлив, він колдун, він по-любому щось зробив мені, тому що як інакше можу це я об'яснити? Все просто. Любов. Так важко брехати, так краще брехати, понімаєте? Так краще оправдати. Ви хочете спасати. Ви хочете спасати кого? <laughs> Ви не понімаєте? В нього дві жінки було, в нього діти є, і він вам розказує, що та йому поробила, він зробив, та зробила, те зробив. Ну, я понімаю, хорошо. Ну, а ви до мене звертаєтесь про допомогу, вам що не так? Ну, це йому зроблено було. Ну, хай він собі займається, це його життя. Хай він собі шукає проблему, ну чого він тоді бігає до них, чого він нічого не робить з цим, чому він не робив з самого початку, як почув, що змінилося. Це ж його життя. Чого ви включаєте спасателя? Виходьте з цього трикутника. Спасатель, жертва, агресор. Ну, називайте свої речі. Ну, любить. Ну, любить вона його. Все. Відпустіть. Ну, любить, хай йде, хай живе, веде його туди. Може, це його судьба, може, це його родственна душа, може, це БП його, а може, це кармічний партнер, який має його навчити вас полюбити, і він вернеться до вас і полюбить. Ви не думали? Ви магією хочете, щоб я вам зробив за вас вибір. А я хочу вас навчити чути свою душу Творця, щоб ви самі приймали вибір. Бачите, наскільки я круче хочу зробити? Ви хочете переложити відповідальність себе на мене.
Приходьте до мене, я вас буду вчити приймати вибір своєю душою, буду її відкривати. І називайте порча любов'ю. Порча лягає, бо там є місце, вона для чогось прийшла. І спочатку треба розібрати, для чого вона прийшла. Ну, якщо чоловікові добре, і він цьому не париться, <laughs> йому хорошо тримати три жінки, я це розумію, <laughs> йому добре. А я хочу мати одну жінку, я не хочу мати три. І не хочу, щоб моя жінка теж мала три. Ну, правда? Я цього не хочу. Я хочу бути парою двох, я хочу йти парою двох, куди мені треба, я не хочу цього всього. Ну, і я й не оправдовую. <laughs> Ну, типу, я так теж міг, я так що я раніше розумів. Понімаєте, ми ростемо постійно. І ми ростемо і повинні приймати прошивки, переміни. Ми не повинні їх пручатися, ми їх пручаємося, ми не хочемо розбирати. Не можете розібратися самі, ідіть до врача. Не можете до врача, ідіть в регрес. Не можете в регрес, ідіть на чистку, ідіть на консультацію. Ну, щось шукайте. Ви знайдете по-любому. Ну, не треба оправдовувати його блядство чи її блядство. Ну, а що, треба сім'ю рушити? Що ти робиш? Типа, свекруха дзвонить до невістки і каже, послухай такі речі. Типа, невістка ушла до другого чоловіка жити, другу сім'ю строїть, і невістка дзвонить і каже: "Що ти наробила? Ти сім'ю розвалила". Вона каже: "В смысле, як?" Ну, то що ж він там, це, то що ж там сталося? Ну, то як, <laughs> ваш син зрадив. То що ж він там по п'яні зробив? <laughs> По п'яні? Він 2 роки жив. <laughs> За кордоном жив 2 роки з другою жінкою. Ви чого, бля? Просто по п'яні. Даже якщо й по п'яні. Ребята, ви що? Прикиньте, це нормально. Ну, то що ж тут такого? Ні, це не так, тут треба розбиратися. І поки в цьому не розберетеся, воно знову повторюється. І ви будете страдати, будете боліти. Не оправдовуйте все, приймайте, як воно є. Прийміть, чого так. Вона да й зміниться. А ні, важко змінитися. Треба, щоб хтось і змінився. А ще краще, бо хтось винуватий в тому. Я ж кажу, він мені зробив порчу, і в мене все було життя в тумані. І я його ну скажи просто, я його любила, я його люблю. Ну, начни відстаювати. І я вам, знаєте, що відкрию секрет малесенький про цю ж ситуацію. Іменно, <clears throat> хай навіть і порча була, допустимо, що вона була, так вона лягла, знаєте для чого? Щоб людина скоріше визнала те, що вона любила цього чоловіка, і це була любов, і навчилася її відстаювати, тому що порча, вона проходить через ангелів-хранителів. Вона через них приходить для чогось, для опыта. Да, вони беруть енергію, забирають вас любов, вони відвертають, я згідний, але вони і інше учать. І вони хочуть цією, навіть якщо та порча була, але її там не було. Це ви собі, ця людина, розумієте, оправдовує себе перед людьми, щоб їй так стидно не було. Поняли, вона знову людина не прокачалася. Все, чекайте другого чоловіка, вона знову те саме зробить. Якийсь косяк зробить, зрадить, а потім скаже: "Він мені зробив щось". Ну, ви поняли, воно не зміниться.
Тому приймайте цю інформацію. Якщо і є у вас негатив, порча, це не треба нічого боятися, треба розібратися, що вона хоче, треба з нею розмовляти. І іменно в цій ситуації порча научить людину визнавати, що це була любов, і визнати, що це не у вас в хаті, в квартирі або в машині ви говорите: "Я тебе люблю, я тебе люблю". А ти маєш сказати: "Я тебе люблю" на весь мир. Мамі сказати, що я тебе люблю, я його люблю, татові сказати, бабі, всім сказати, собі сказати. І порча допомагає в цьому, щоб ти полюбила себе. Розумієте? Щоб ти полюбила себе, а він там знаходиться в серці. І таким чином ти скажеш: "Я його люблю, і все. І мені насрать, хто там про мене говорить. А він не гарний, да мені насрать. Да вона некрасива, да вона жирна, да яка мені різниця? Я її люблю, понімаєте?" І зараз оці всі негативи, вони були завжди. Тільки вони раніше працювали 20 років, медленно, по чуть-чуть хавали, а зараз вони хавають швидко. Бо часи такі ідуть, вони не мають часу, і треба бистро, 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 щоб вас скоріше пригнати до любові. Ось сюди. Тому розбирайтеся спочатку.